Всім привіт! Вітаю на моєму YouTube каналі. Мене звати Олександра, я майстриня з методу матриці долі. І сьогодні ми поговоримо про 21 аркан Світ, якщо у вас він стоїть у прогностиці. Які аркани, як їх визначити, впливають на вас в будь-який період вашого життя, я залишу посилання на моє минуле відео унизу, тож ви самостійно можете це визначити. Так, 21 аркан Світ, да? Що я для вас тут виписала? Прекрасний період для подорожі, для еміграції, для того, щоб вчити інші мови, розширятись, розширяти свою сім'ю, да, народжувати дітей, планувати вагітність, одружуватись, розширяти свою справу, розширяти свої кордони, бізнес, да, тобто відкривати франшизу, дати дозвіл на ці франшизи, відкривати там новий салон, припустимо, зрозуміло, так? Так, початок роботи в інтернеті або з іноземцями, вивчення нових мов. Дуже треба обережно відноситись до фінансів цього періоду, не позичати нікому і не брати у борг самим, тому що може бути така ситуація, коли ці гроші до вас не повернуться, а віддавати борг буде дуже тяжко. 21 аркан взагалі проти, да, кредитів і всякого такого. Якщо у вас є кредити, які тягнуться з минулих періодів, прекрасний період, щоб закрити цей борг і ніколи не повертатись до кредитів. Да? Відрядження, робота може у вас з'явитись, яка пов'язана з відрядженнями, прекрасний період емігрувати і так далі. Нові контакти, корисні зв'язки. Так, робота, яку ви можете знайти в цей період, може бути пов'язана з спілкуванням, з СМІ, з комунікацією, з інтернетом. Да? Якщо ви колись, да, думали, ось, блін, треба переучуватись на там програміста або SMM-менеджера в цей період. Прекрасний період, щоб нарешті там осягнути якусь професію, інтернет-професію, так, заробляти в інтернеті. Таку фразу для вас виписала. Іноді ми думаємо, що щось складно і навіть неможливо, а потім дивуємось, як легко все пройшло. Це саме той період, коли після ви думаєте так само. Відбувається розширення свідомості і з'являються думки, а що так можна було? Да? Повірити в себе головне. Прекрасний період, щоб вивчати мови, да, сказала, займатися духовним просвітленням, читати книги, вивчати себе і так далі. Я стикнулася дуже багато з чим, що ось у мене подруга, у якої 21 аркан почався після її дати народження.
І вона навіть не підозрювала, що вона може переїжджати в Європу жити, вона не планувала, і це було дуже спонтанне рішення. І от після там 2-3 неділі, 2-3 тижні пройшло після її дня народження, і вона раз і з чоловіком вирішує переїжджати в Португалію. Ось така ситуація, да? Ось так і буває. Так, в принципі, 21 аркан все. Я дуже вдячна, що були зі мною. Буду вдячна за лайк, за підписку і чекайте на мої наступні відео.